Доброго дня. Початок другої частини відео. Ось прицеп. Рама вже покрасилась. Тут вже чорний відтінок. Рама вже є. Далі буде все продовжуватися робитися. Обшиватися, ставиться тормоза. Уйшло. Уже пішло десь три кілограма електродів вже нам уйшло. Ну, я думаю, три кілограма з половиною, може три хвата. На поварку на мене три вже уйшло. Тройка електрод. Троєчки електрода це уйшло. То, то так. Буду знімати далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Не хотілось би так залишитися без моря, не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповіді якби дозволяють захотіти, а буденні, але не дають нам до моря йти.
Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати пілюлі від вина. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, о, мама, в той день, і побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, а в той день, о, мама, в той день. Дайте Мені листок.
І небезпечно вночі, не цікаво удень, і каміння летить, проростає насіння з нього.
Чудно, нудно воно тепер навпіл. Гості кості кладуть собі на стіл. Дайте знайти вінілові слова. Найте, дайте до дна.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, я в польоті в небі, не в плоті, а в той день, о, мама, в той день. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день, і побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в плоті, я в той день, о, мама, в той день. Дайте мені листок.
А без тебе далеко до неба,
Мої крила у шафі лежать.
я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Не твоя провина, що розбив коліна, якщо духу біжав, я до тебе біжав.
А дощі в осінні плачуть, що є сили. А ми разом з тобою, і зігрілась душа, і радіє душа.
А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Ти моя пожиттєва потреба,
А без тебе у серці бардак,
і без
тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так.
Не моя провина, що я одна єдина серед різних світів у твоєму житті.
І я мчу до тебе, бо ми як дві верби, і тоненькі гілки заплелись на віки понад гладдю ріки. А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Ти моя пожиттєва потреба,
А без тебе у серці бардак. І без тебе цей світ не потрібен, хоч
і без
Починай.
запросто так.
Пробивай шанс.
Ти в моїх думках, ти цілодобово там,
ти змінив усе, ти ніби тектонічний злам.
розпалює вогонь, всього одна свіча.
І цей вогонь в твоїх очах,
А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Вадим, став палець вгору.
Ти моя пожиттєва потреба, а без тебе у серці бардак. І без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так. А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Ти моя пожиттєва потреба,
а без тебе у серці бардак.
і без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так.
Я накину капюшон, наші рухи в унісон. Дотик руки, сильний тиск, в очах твоїх синій блиск. Я накину капюшон, наші рухи в унісон. Сильний, сильний, сильний тиск, я без сили, я завис. П'яний соціум, я не засуджую тебе за гріхи.
Перший виїзд, да?
П'яний соціум,
Все, пробуємо.
ти можеш ближче сюди підійти. Ти випускаєш дим з ментолом нікотин, ти наче із картинки, о Мадонна, боже мій. Без тебе я був пустий, без емоцій, без зусиль, про біль забуваючи, в сузір'ях блукаючи. Не дивись на мене строго, переплетені дороги, берегів не бачив, мила, а ти така ж красива. Не дивись на мене строго, переплетені дороги, берегів не бачив, А ти така красива.
Я накину капюшон, наші рухи в унісон. Дотик руки, сильний тиск, в очах твоїх синій блиск. Я накину капюшон, наші рухи в унісон. Сильний, сильний, сильний тиск, я без сили, я завис. Я накину капюшон, наші рухи в унісон. Дотик руки, сильний тиск, в очах твоїх синій блиск. Я накину капюшон, наші рухи в унісон. Сильний, сильний, сильний тиск, я без сили, я завис.
The subscriber is not available now. Please call back.
Ти, що я один знає квіти, ти бережно тримала моє серце, відверто говорили, немає сенсу. Я так хочу бути поруч, бо час дуже швидко несеться. Швидко плине час, і думки немов вітер. Життя це не для нас, і не про нас ти квіти. Із чистого листа починати як подія. Між нами як поміг мобільний, ми чекаємо кінця божевілля.
Завтра все стане умовно простіше, згадаю про тебе, спитаю, навіщо життя ми сприймали як забавку. Мій літак у зворотньому напрямку. Вчора розлука й втома, крапка і кома. Кожного ранку в квартирі нікого і жодного слова про нас у розмові по телефону. А я й не помітив, як стали ми зовсім інакшими людьми. Не нам судити квіти, спробуй уяви.
Швидко плине час, і думки немов вітер. Життя це не для нас, і не про нас ти квіти. Із чистого листа починати як подія. Між нами як поміг мобільний, ми чекаємо кінця божевілля.
The subscriber is not available now. Please call back.
Від
Віє по серцю сумними піснями.
Сідушки в суму не входять, я їх суму не знаю, на розборках по чому. Це мені сусід подарував такі сідушки з автобуса. Спинка, сідушка, це від автобуса. Щоб ви знали. На, на двоє чоловік розчитано. Так, ну що, за прицеп уже зроблений, проект закончився. То що я, то я скажу, що? Ну, зробив я і тормоза, тормоза є, і ну, около десять тисяч, наверное, потратився, бо багато металу. Десь так десять є. Електродів три з половиною кілограма десь пішло, три чотириста десь так. Е, болгарочних кругів чотирнадцять, сто двадцять п'ятих пішло. Е, що тут ще? Що по металу? Мені уйшло двадцятка, було скільки там, дев'ять метрів. Е, уголок три. Блін, я вже не був там двадцять на тридцять чи що. Е, там то щось шість метрів. Це все самий товстяк трьохметровий такий є по всьому корпусу. Це що у нас тут п'ять п'ятдесят, наскільки там? Тоже не знаю, на тридцять чи щось таке, не помню. І п'ятдесятка в мене сама ось. П'ятдесятка товщина тройка метала. Е, оця дишло, це що саме основне крепке посередині, воно четверка метала товщина. Тормоза, тормоза зроблені, прокачані, тормози. Як обживуся, поставлю крила, не знаю, може в другому році пластик думав. Так, готові вже, щоб не гнуть. Жесть не куплять пластик. Я дивився в інтернеті, до чотириста гривень одне можна купити. А, Алко, чи як така фірма така. На прицепи маленькі якраз. Нормально, на тринадцятий диск там все розписано, я читав, то можна купити такі пластикові за один. Десь до чотириста гривень коштує. Смотря який сайт і як коливання там цін. Це такий получився прицеп.
То так, ну що, мотоблок теж нормально. Свої гроші відпрацьовує. Якщо я ще попрацюю до кінця цього сезону, і він відпрацює свою стоїмость. Цей мотоблок. То я думаю, <laughs> ще рік не пройшов йому, ну я, він ще свої гроші, якщо не похолодає, чи дощі якісь не влуплять. Так. Ну, ось що ж вийшло. Це ж все-таки лапку я. Лапки була модернізація, я їздив на ньому і на меншій лапки, як там, там все у відео було. Лапку модернізував, бо була невдобна, видовжив її. Цю теж модернізацію не одну провів. Тормозний поставив, позаглушував тормозний цей циліндр, бо поставив на сцеплення, не, не, не побачив, просто не замітив, не провірив, що трубка там з більшою різьбою треба вставляти, а тормозна трубка не підходить, коротше, там. То прийшлося цей міняти назад на старий циліндр. Давай, відкривай мені цього бардачка. Ні, бардачок, куди ти ліз? То борт задній, Вадима. Сюди йди, ось бардачок відкривай. Да, показуємо тормоза, а потім задній борт. Покрасили, він вже, вже в дії, зараз працює мені. Уже ось тормозну жидкость я прикрутив. Тут прокачав. Бачок може в дальнішому, я там десь, ну, грубо говоря, п'ятдесят гривень, то, то можна купити новий з кришечкою, може поставлю. Бо е, там, я не знаю, щось з цим бардачком, вообще, бачком зле щось пускає. Ой, то такий все бардачок получився. Інструменти тут можуть лежати. Ну, що хочете, то і лежіть. Це, це все, все воно от відкривається. Ну, там все в відео, все понятно, все показано. Та це, може він в дії, він вже працює. І, надіюсь, він свої гроші теж відпрацює. Так. Що далі? Давай, Вадим, борт відкриваємо. Вадим, відкривай борт. Получається крючок? Тяж, тяжко, да? А ну цей. Ну це краска, Вадим, воно закрасило. Зараз папа тобі поможе, добре? Давай ти, смикай крючок.
Да.
Отак, один є.
Две.
Так, все, поправив. Тепер другий. А ну, давай. Так. Другий. Держиш борт? Держиш, отак. Опа, не треба його так кидати. Ну, ось так він відкидується.
Отакий цей борт. Такий прицеп. Ну, вже ж він вже працює, то він вже трохи подряпався. Краска цей, потім <laughs> якось підкраситься, бо мені треба дуже працювати на ньому. Бо я не можу чекати пів, півроку, щоб там чи більше, щоб краска ця взялася добряче. Все, Вадюшик, ставимо лайк. Умнічка, син помагав папі робити прицеп. Ми зробили, сіно возили, листя возимо, мусор вивозимо, дрова трошки возимо собі теж. На зиму, щоб Вадюшик грівся, да? Все, махай ручці своїм глядачам. <laughs> Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна.
Take me back to the city that I call my city, where everybody knows my name. Take me back to the people that I call my people, yeah. I'm a long, long way from my city, my city. From my city, my city. This one goes out to the ones that feel like an underdog. Used to write me off, now they're changing up the dialogue. Raise a glass to the past and all them that were proven wrong. You could take me out the city, but I brought my fam along, yeah. And the memories are playing in my head, but I won't let them burn me again. I came too far just to let go. Baby, I'm coming back home, coming back home. Take me back to the city that I call my city, where everybody knows my name. Take me back to the people that I call my people, yeah. I'm a long, long way from my city, my city. From my city, my city.
And my city knew my name before the name came. Living in the fast lane, ain't have to change lanes. Had a hoodie on my head before the rain came. Sometimes family and friends, that's the same thing. I thought I knew all about pain till the pain came. But I'm still in the Hall of Fame, cause I ain't hate the game. Never care about what it is or what it was. Never live your life in fear, live in love. For my city, shed tears and shed blood. In my city, I lost the ones that I love.
Take me back to the city that I call my city, where everybody knows my name. Take me back to the people that I call my people, yeah. I'm a long, long way. Take me back to the city that I call my city, where everybody